Спорткомплекс університету нафти і газу єдиний в області, який відповідає нормативам олімпійських спортивних споруд. Однак більше 10 років бігові доріжки тут не ремонтували.
З бігом років окремі будівлі, окремі доріжки, вони вичерпують свій ресурс і їх треба відновлювати. Університет має певні фінансові обмежені можливості.
Реставрацію спорткомплексу погодилася профінансувати облдержадміністрація. Відтак він стане доступним для усіх спортивних товариств області.
В незалежності від того, чи спортивне товариство знаходиться в Коломиї чи в Івано-Франківську, якщо треба проводити відповідні змагання, тренування, які відповідають олімпійським видам спорту і олімпійським вимогам, це можна буде робити на нашому спортивному комплексі.
Першими під реконструкцію підуть бігові доріжки. Зношене покриття демонтують силами студентів і працівників університету.
Ми плануємо до 1 вересня вирішити проблему влаштування асфальтного покриття, забезпечивши відповідне водовідведення, а також провівши необхідні роботи по розмітці для того, щоб з 1 вересня студенти могли спокійно бігати по асфальтовому покриттю даних бігових доріжок.
Решту робіт перенесуть на весну 2018 року. Тоді і покриють бігові доріжки поліуретаном. Загалом облаштування спорткомплексу вартуватиме близько 9 мільйонів гривень.
У 2018 році, я переконаний, на території Національного університету нафти і газу будуть проводитися змагання <clears throat> легкоатлетичні за, я думаю, і міжнародного ми піднімемо планку.
Всеукраїнського рівня.
Виключно розраховуємо на власні фінанси, ресурси, тобто обласного бюджету. І саме основне, що я хочу сказати, те, що, так як сказав Євстахій Іванович, ми будемо мати можливість поєднувати навчальний процес університету з фізичними заняттями нашої легкоатлетичної федерації.
Наразі чиновники готуються до оголошення тендеру на виконання робіт. Олег Гончарук наголошує, буде поставлена висока планка щодо якості покриття та оснащення спортивного комплексу. Галина Горташко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.